Привіт усім! Чисто випадково потрапила в садовий центр. Хочу показати вам, що ми тут маємо. У нас вибір зовсім невеликий. Ось тут вибір чисто зелено-листових рослин, зелено-листових, листових, декоративно-листових рослин. Така діфенбахія. Така цікавенька навіть досить. Зараз я подивлюся, сухезні, сухезні. І коштує вона 8 євро. Але така варієгатна, досить непогана. От є ще такий малюночок, бачите, дуже багато цих пальм. Маємо епіфілуми. Тут фікуси, оці такі темнолисткові, дуже молоденькі, чесно кажучи, навіть не знаю ціна на нього. Зараз візьму горщика, подивлюся. А це не фікус, це філодендрон. Дивіться, 6 євро. 2 за 6 або 1, 4, ні, 5. 2 можна купити за 6 євро, або один коштує 5. Дуже добре, можна 2 купити. Два різних філодендрони. Ось. Там теж мікси, там теж на горі ще щось таке. Ось, і тут є ось така картина. Тут багато ліан. Зараз подивимося, що в них ще є. Плющ. Є у нас тут Flamingo Flower називається, але це у нас антуріум. Бачите, антуріуми червоненькі, ось такі цікаві з зеленим відтіночком. Бачите, ось є таке. І теж епіфілум. Там антуріуми ще є, бачите, і кремовий, і ще ось є такий темно-червоний, рожевий. Ось така отут картина. Там, я бачу, є в нас і сукулентні, і є трошки орхідей. Але орхідей дуже мало. Плющ теж є різний, є зелений плющ. Він дуже, до речі, популярний в нас тут. І є такий варієгатний, і така варієгатність ще є. Бачите, досить вони різні, але це все плющовидні. І є у нас аспарагус. Аспарагус такий досить великий, гарний кущик. Ціна в нього 2 за 6 євро або 1 за 5. Трошки дороговато, чесно кажучи, як на мене. Ось такі гарні величезні листя в епіфілума. Ой, це не епіфілум, це в нас хто?
Ні, ну я правильно сказала, епіфілум. 20 євро коштує такий великий. Ну, це жіноче щастя, чи як він називається ще, правда? Ось є монстера. Монстера, до речі, я розсаджувала. Є заміокалькуси, тільки я, чесно кажучи, не бачу. Був би чорний, дивіться, зломана геть гілячка зверху, просто зломана. Повністю зломана гілячка. Суха вже підсохла. Шкода, дуже зломали. І є ось такі великі заплетені вже відразу. Ну, тут ціна, звичайно, 25-30 євро. Вони ось 36 євро, таких юки. Великі юки є. Десь вони мають 1,20 м, мабуть, висоти драцена. Знову ці пальмочки. І є така фінікова пальма. Така фінікова пальма коштує у нас ось 32 євро. Ні, 42 євро, бо це 32 фунти. Ось, так що така картина. Дивимось далі. Драцени. Драцени, драцени, драцени теж досить висока в них ціна. Драцени ось теж 24 євро. Так, і подивимося, що у нас тут. Є мандаринки. Мандаринки навіть квітнуть. Ось таке. Ціна на мандаринки. І ананаски в нас є. Подивіться, який цікавий ананас. Теж досить цікавому горщику. Ціни не бачу чомусь. Антуріуми в ціні 13 євро. Антуріум є такий, бачите, зеленуватий, такий досить гарна квіточка в нього. Цей темно-червоний, такий дуже блискучий, гарненький. Цей такий він кораловий, дуже гарний колір. Велика, до речі, квіточка. І он такий є ще, дивіться, такий колір у нас є. І он такий. Хто любить антуріуми, бачите, хто любить антуріуми, то, звичайно, тут може собі щось придбати. Є в нас, як вони називаються, ну скажіть на мені, бромелія 14 євро, жовтенька. І є бромелія така червона, а є ще он така малинова, бачите, така і така. Вони всі в одну ціну. І заміокалькуси. Зелених я не бачу. Бачу тільки такі звичайні. Ну і орхідеї. Орхідеї тут, що ми бачимо, тут є в нас, немає. Це все фаленопсис, який гібридний. Нема тут нічого. Оце є в нас. Ви знаєте, хто це? Все правильно, це кімоно. Є ще така якась дивна красунька. Ось така крапочки, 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 але в мене така є, в них на паспорті немає назви, але це 11 євро коштує одна.
Ось. Немає нічого такого особливого. Всі гібридні. Там є така якась плямиста одненька. Але, чесно кажучи, нічого тут такого особливого немає. Оця така досить непогана, з такою якоюсь коричневатою губою і з такими якимись ніби сполохами на пелюстках. Досить непогана коренева в них. Вони, мабуть, тільки прибули, але я бачу тут дуже-дуже зелене коріння, мабуть, вони вже були политі. А може, я й помиляюся, але бачу, водичка он там внизу є. Значить, їх поливали. Раз їх поливали, то вони вже жити не будуть. Оце дуже мені подібний на рожевого дракона, але губа не така. Там теж щось таке цікавеньке, вони там така дуже цікава навіть. Ну, але хочу сказати, що тут немає такого вибору. Це всі орхідеї, що в нас є, бачите? Ось, все. Тут буквально 5, ну, може, зо 30 штук. Три маленьких палетки. Немає багато, вибір невеликий. І є отакі малесечкі сукуленти. Можна взяти, вибрати щось собі. Ось, дивіться, які ці, до речі, дуже цікавенькі. Ось вони ніби подібні, і разом з тим вони різні. Ось, бачите, всі чотири різні. Я полюбляю такі маленькі такі маленькі буквально рослинки. Ось, дуже багато є в нас. Це пише Warm Succulent. Вони полюбляють теплу температуру, і в них ціна, бачите, от 6-8 євро, 6 фунтів або 8 євро. Це все прибуло з Англії. Кактус навіть квітучий. Ось випустив якісь тут квіточки. Ось така тут картина. Ну, якщо в когось є бажання, хтось має такі колекції, то може тут собі поповнити. Ось таке. Йдемо далі. Ось дуже хороший препарат. Цей препарат від грибкових захворювань. Бачите, Fungus Guard, це означає охороняє рослинки від грибкових захворювань. Тут пише, що він безпечний для бджіл, немає терміну, тобто не можна оприскати і можна зразу збирати огірки, наприклад, ті самі овочі. Тобто це дуже навіть хороший препарат, я собі такий прикуплю, тому що такого в мене ще немає. Цей такий в мене є, я вам його показувала, тільки в мене, по-моєму, там зелена пляшка, і пише, ну це теж він досить непоганий, і він працює як по хворобах, бачите, чорна п'ятнистість, тут є мучниста роса і від червоного кліща, і від попелиць, від різної виду попелиць. За цей, ви знаєте, я в цьому відділі завжди купую ці препарати. І от такий в мене є, я вам його показувала, а ось оцей я собі прикуплю, тому що тут пише, що він навіть працює теж, бачите, безпечний для бджіл, це дуже добре, немає періоду Не потрібно витримувати час, наприклад, там день чи два, чи три після оприскування, щоб зібрати урожай. Ось тут воно пише, що покращує здоров'я рослинок, Boost Plant Health, і контролює ці. Я зараз собі куплю кілька оцих пляшечок, тому що таких в мене ще не було. І оці, бачите, охороняє троянди, знов-таки від захворювань і від шкідників. Це чудово. Це чудово, треба собі взяти таких три. Може, це чисто новий препарат, якого не було раніше. Ну і тут же так само є підживлення. Зараз я вам покажу. Тут є багато всього. Цей препарат для того, щоб хто має, наприклад, на подвір'ї патіо, такі плиточкою викладені подвір'я, щоб між плитками не росли оці всякі різні бур'яни, то від нього є отакі препарати. Бачите, можна оприскати. Два рази на сезон оприскуєте, і воно дуже добре працює. Тут дуже багато підживок. Для троянд, знов таки, тут є, бачите, є для азалій, різні підживки, взагалі для рослин є підживки для овочів, а я використовую для троянд, я використовую ті підживки, які працюють з ягодами. Для помідор дуже багато всього. Дивіться, суперфосфат є, навіть дуже добре, і є сульфат амонія. Це як мочевина, напевно, правда? А ну підкажіть мені, сульфат амонія це мочевина чи ні? Якщо так, тоді я не буду замовляти з України, прийдеться мені купити тут. Ну, ось тут є дуже-дуже багато всього. Бачите, навіть ось оцей, він дуже подібний до осмокоту. Ця підживка навіть більше, тут є, бачите, 6 місяців підгодовує, його можна раз, наприклад, навесні, і тоді вже на восени підживити рослинки, їм цього достатньо. Тобто це дуже хороший, такий називають long release, він дуже довго розчиняється. Ці так само, але цей трошечки інакшого вигляду, вони, по-моєму, тільки на 3 місяці. Ну, якось так. Тут є ще в великих тих всяких розфасуваннях, але я купую меншими, тому що мені таких великих дозувань не потрібно. Знов таки, підживки, дивіться. Оцей seaweed в мене є в маленькій упаковці, я купляю, для того, щоб це теж дуже добра підживка. Курячий послід. Його, оцеї пачки, напевно, вистачає на 20 років. Чесно вам скажу, його треба дуже трошечки, бо він дуже-дуже дуже сконцентрований. Тут є риба, тобто кістки риби, кісткова мука і кров. Бачите, ось змішане все разом. Теж дуже добре, я підсипаю в кожну луночку, коли саджу рослинки, наприклад, ті самі кущі, троянди. І от такий ще є, бачите, теж для кущів дуже добре перемелена кісткова мука.
Ось. Ну і для газонів є все. Є можна разом, бачите, оцей. Тут є насіння травички разом з підживкою. Його просто розсіюється по газоні і воно все росте. Росте травичка, маєте гарний такий рівненький газон. Ну і тут знов таки для мух, для всяких різних шкідників, для щурів. Ось дуже-дуже багато тут всього. Я люблю цей відділ. Дуже багато купую тут препаратів. Ну і інструменти теж є. Видаляти бур'яни, поливки всякі різні, лопати. А ми з вами йдемо в Garden Center, йдемо туди на вулицю, де є садові, де є рослинки. Йдемо подивимося, що там. Ну, тут поличка з пеларгоніями зразу при вході. Бегонія і пеларгонія, бегонія і фуксія. Фуксія кущова, така, яка в нас росте на дворі. Ну, тут, подивіться, ціла полиця пеларгоній. Дуже-дуже багато. Я не буду зараз йти по цінах, тому що ціни практично майже однакові. Десь лоток, в якому 10 штучок, буде коштувати вам 6-7 євро. Ну, тут навіть є ціни, подивіться, так як я і сказала, 3 за 9 євро, тому що 7 фунтів або 9 євро. Ось отакі. Тут у нас ці. Тут у нас дуже багато гортензій. Гортензії різні, різні, різні. Подивіться, яка ця цікава гортензія, навіть я б сказала. Такий в неї дуже цікава квіточка сама, різнокольорова. Але якась вона дуже поломана. Певно, вітром кинуло її. Тут їх багато, цих гортензій. Гвоздичка далі. Теж гвоздичка можемо купити 3 за 13 євро. 3 горщика і собі розсадити, куди нам потрібно. Знову дивіться пеларгонії, яке тут вибір. Просто який хочете на колір. Але я таку квіточку, чесно кажучи, це хто має колекцію пеларгоній, то може собі дійсно поповнити тут, бо їх є дуже багато. Бачите, ось всяких різних. Ось, є ще така якась цікава штучка, але я таке чогось не дуже я їх люблю. Але вони цікаві. Тут є і такі червоні, ось вони, бачите, темні, а є й такі. Знову гвоздичка. Гвоздичка є така навіть темна. Вона дуже-дуже пахуча. І тут у нас є 5 євро. Такий горщик. Я б сказала, його можна, він дуже гарно розростається, бачите? Ось 5 євро можна купити. І тут далі бегонії. Дивіться, скільки їх багато, і вони тут різні по кольору. І вже з'явилися там у нас, що це у нас тут таке? А це троянди, до речі. Троянди. Троянди. То, що я й шукала. 28 євро. Ого, дуже дорого. Дорого.
Ну, ось пеларгоній дуже багато. Просто дуже багато їх. Ось, тут дуже багато маємо бегонія, рожева і червона, і темно-червона, і яку хочете. Оце на дворі в горщиках її висаджують, бачите, вона, я не дуже її полюбляю на дворі, бо вона дуже її ламає вітром. Багато-багато гвоздики. Гвоздичка і більша, і менша. І ось така є навіть фуксія. Подивіться, такими дзвониками звисає. Це вулична фуксія, вона буде рости вам на дворі безпроблемно. Ось є гвоздичка і дрібніша, є гвоздичка більша. Ну ось, будь ласка, дві за 20 євро. Трохи задорого, але горщик досить великий такий, бачите, ось. Досить величенький горщик, можна купити собі щось. І така ще фуксія, така як в мене подібна. Навіть ще інакше, в мене має такі фіолетові серединки більше. Братчики. Ой, не братчики, а чорнобривці. І жовтенька бегонія. Бачите, жовта, біла. Ну, ось можна купити таку, вона низькоросла. Цю можна... Ой, дивіться, який гарний колір. Дуже гарний колір, такий ніжний-ніжний. Бегонії низькорослі можна брати, садити в горщики, дуже гарно. Чорнобривці, пухнастики. Пухнастики, чорнобривчики. Ось, бачите, які цікавенькі вони. Мухи якісь літають. Дуже гарні наповнені такі шапочки. Гарні ці чорнобривці. Бачите, ці іначе. А пахне як воно. Боже, запах який від них тут. Чудовий просто. Ну ось, дивимось, тут знову гортензія. Гортензії різні. Оце великоквіткова, дивіться, яка гарна, яка в неї гарна велика квітка. Сама квіточка, бачите, ті дрібненькі, а ці такі великі. Досить великі. Так, тут що в нас? І тут дахлії. Дахлії то наші жоржини. Жовтенька така сонячна і от така рожева, низькорослі. Їх можна садити в горщики, до речі. Вони дуже гарно, дуже-дуже гарно ростуть в горщиках. Дивіться, яке поєднання білої і рожевої. Дивіться, яка краса. Коралова така вона якась. Дуже гарні, дуже. Знову гвоздичка. Дуже червона, вон там дуже червона, гарненька бегонія. Ось йдемо далі. Тут дуже багато жоржин, білі. Бачимо, якась така, отака дивна, цікавенька вона. Бачите, така собі помаранчева з жовтим. Ну, а ці біленькі. Багато є гвоздики, дуже сьогодні багато гвоздики, як я бачу, і пеларгоній. Ну і куди ж без бальзаміну? Бальзамін – це незамінний у нас, напевно, такий на квітнику рослинка, яка люблять всі. І знову гвоздичка. Дивіться, поле гвоздики. Купуй.
Знову бегонія. Бегонія низькоросла. Дивіться, яка вона пишна, пишна, пишна. Ціна на таку бегонію знов таки, дивіться, 7,65 коштує така бегонія. І вона є, дивіться, і рожева, і є он така яскраво, такого кроваво-червоного, як піонерські галстуки, червоного кольору. І така темно-червона, біленькі дахлії. Тут у нас є, оце, до речі, австралегія, по-моєму, так? Чи як вона називається? Вона є темна, в мене така є, називається індійське літо. А це темно, така темно-темно-червона, ця темно-фіолетова, така з біленьким всередині, бачите? Теж непогана. Калли. І отам ще є троянди. Але, чесно кажучи, я вже з цими трояндами, мені вже... Дивіться, я шукала за нею, а вона зараз є. Напевно, люди почали шукати, а це штамова. Ну, на штамову я не хочу. Почали шукати, мабуть, і його завезли знову. А я шукала, коли мені потрібно було, тоді не було. Тут є троянда, і мені ця троянда дуже подобається, до речі. Вона коштує 19 євро. Бачите, якого вона виду, а в неї колір ось такий. Цікаво, вона змінює колір, вона має таку підсвітку жовтеньку, а потім розпускається з рожевим контуром. Ось така була б непогана навіть мені на арку. Така світленька. Дуже багато. Не бачу, пише теж 19 євро. Джазміна якась. Добре, не буду я тут. Ну ось так, багато тут є ще всього. Знову гортензії, гортензії, гортензії. Тут у нас клематіси пішли, але оце таке цікаве щось під мальву подібне, але це не мальви. Воно подібне до мальви, але це не мальви. Це така цікава якась кущова рослинка. Ну, хто має великий садок, звичайно, є що вибрати. Є хости, бачу, вон на горі. Хосточки, тут є хости. Так. Очі розбігаються, хотілося б все. <laughs> Але наразі не можу. Щось там таке. А, бальзамін. Ні, це гортензія. Подивіться, яка велика, цікава, великоквіткова, просто чудова гортензія. Гарний в неї такий. Дуже гарна сама квітка. Угу. Бачите, можна навіть би... Є дуже багато поломаних, і можна попросити, і вам дадуть відломані оці такі живці, і потім можна їх присадити.
Ось така сама, тільки біла. Типу мальви, але це не мальви. Це щось таке, бачите, воно якісь кущиками. Таке цікаве росте, воно і різного кольору. А мабуть, це оцей, як він називається, кущовий клематіс. Мабуть, це воно. Так чи не так? Зараз ми подивимося. Гібіскус. Ось. Гібіскус, точно, але він коштує 26 євро. Гібіскус, причому він різного кольору. Я думаю, щось воно мені дуже подібне на щось, я не можу пригадати, що саме. Гібіскус. І от, якщо ви хочете інжир, будь ласка, можна купити. Отакі листочки я, оце листячко я робила з нього чай. А там, мабуть, є у нас ось оце, дивіться, дві. Червона і біла, це ці, як вони? Піонії деревні, деревовидні. Швидше всього. Ну, ось показала вам трошки, багато не хотіла показувати, не знімати. Тут є багато-багато папоротей, всяких різних і така. Бачите, папороті дуже багато. Теж можна щось вибрати. Є навіть таке щось. Це теж подібне воно. Ось яка в нього квіточка цікава. Ну, це в кого є великий садок, є куди розігнатися. В мене, чесно кажучи, скоро місця вже не буде. Ну, ось там ще є дерево. Ой, яка оця біла гортензія, яка мені дуже подобається, але я її не маю куди висадити оцими такими свічечками, бачите, дуже гарне. Ну, ось там горщики. Горщиків багато, всяких різних, але мені наразі цього не потрібно. Знову, от тут трошки щось такого. Гвоздички знову, дуже багато, дуже-дуже багато. Бачите, дивіться, поломана гортензія, буквально ось зломані гілячки. І такі гілячки можна попросити, і вам дадуть. Так, хоста, дивіться, яка велика гарна хоста. Такий горщик коштує 16 євро. Досить велика вже готова, можна її висадити, вона буде розростатися, буде ще більшою. Ну, а тут декорації такі трошки. Яка гарна овечка. Оп, sorry. Ось така овечка. Є десь ціна на неї 50, ні? Ну, десь вона в радіусі 30 євро буде коштувати. Пташечка, песики. Пташка яка гарненька. Зайчики, білочки. Ну, є оленятко. Можна щось таке прикупити собі на подвір'я. Але я, чесно кажучи, люблю дуже... Ой, дивіться, яке маленький теж. Маленька овечка. 24 євро коштує така овечка. Курочка.
Теж вон ціна на неї, здається, 10, ну це 10 щось на маленьке. Це, мабуть, вона коштує дорожче. Бо тут деколи ціни одні, а зовсім приходиш до каси, пише одне, а приходиш до каси, тобі вибиває в 2 рази більше. Ну, це вже, напевно, списані рослинки, ті, що йдуть на викинення, які викидають вже, бачите, воно геть зів'яло. Ну, ось такий огляд. Тут штамові ще є трояндочки. До речі, штамові троянди. Штамові. Скільки вона коштує, в нас зараз я гляну. Коштує вона 29 євро. Але оця така була б навіть непогана. Їх ставлять біля входу, біля будинку. Це чайно-гібридна, швидше всього. Червона принцеса. І її ціна ось теж 12 євро. Або 2 за 22. Ну, таке щось дивне воно. Не маю я такого захвату купити щось з троянд, тому що дуже-дуже і ціна кусається, і плюс я не є впевнена, що вона такою і розквітне, як вона на малюнку. Ну ось, бачите, малюнок ось такий, а вона може вам відкритися чистою шипшиною. Просто 5 пелюстків і всередині таких декілька закручених, як в мене вже є біла. Бо я купувала десь в такому садовому центрі вже і розчарована квіточкою. Ну, тут є маленьких багато. Ця квіточка досить непогана. Бачите, виглядає так, ніби та жовта, як та жовта. Але хто знає, чи вона та жовта така буде. І вони хворі, подивіться. Вони всі мають плями. Дуже багато. Ось, бачите? Можна з садового центру привезти собі хворобу додому, так що треба бути дуже обережними. Ну, ось і все, центр дуже великий, дуже всього-всього тут багато. Ось, дивіться, зломана теж гілячка з такої. Дуже шкода. Хотілося би його підсадити десь. Ну, але що зробити, це садовий центр. Ну все, на цьому мій огляд я завершую. Всім дякую і всім пока.